Необережність на дорозі. На Прикарпатті в аваріях одна людина травмувалася, ще одна загинула. У Калуші п'ятдесятип'ятирічний водій не обрав безпечної швидкості та здійснив наїзд на жінку-пішохода. Вона переходила дорогу поза межами пішохідного переходу.
Внаслідок наїзду місцеву мешканку з отриманими травмами було доставлено до лікувального закладу. Водія поліцейські перевірили, він керував автомобілем тверезий. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження, це є частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком сталася у селі Стопчатів, що на Косівщині. Водій автівки з'їхав у кювет і здійснив зіткнення з бетонною конструкцією.
На місце події оперативно прибула слідчо-оперативна група і слідчі встановили, що тридцятип'ятирічний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем «Джилі» та рухаючись у напрямку населеного пункту Яблунів, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і здійснив зіткнення з бетонною конструкцією. Від отриманих травм керманич загинув на місці події. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження, це є частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі проводять досудове розслідування. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Перш за все обирати безпечну швидкість і дистанцію, також враховувати обов'язково погодні умови.
Правоохоронці вкотре закликають дбати про власну безпеку не лише водіїв, а й пішоходів, зокрема використовувати світловідбиваючі елементи, особливо у темну пору доби, а також переходити дорогу тільки у визначених для цього місцях. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Застілля з летальним наслідком на Коломийщині чоловік смертельно травмував односельця. Звернення до правоохоронців надійшло від місцевих медиків. Вони повідомили, що до них поступив невідомий з тілесними ушкодженнями. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Поліцейські встановили особу потерпілого. Ним виявився сорокатрьохрічний мешканець села Сопів, що в Коломийському районі. Також правоохоронці з'ясували, що травму йому завдав тридцятишестирічний односелець. Слідчі задокументували, що обоє розпивали спиртні напої в будинку фігуранта. Між ними виник раптовий конфлікт, під час якого молодший із чоловіків кілька разів ударив односельця по голові. Потерпілий зміг таки вийти з будинку, однак дорогою додому знепритомнів. Його помітив небайдужий місцевий житель і викликав медиків.
Медики діагностували у чоловіка тяжкі тілесні ушкодження. Попри надану допомогу від отриманих травм потерпілий помер у лікарні.
Правоохоронці оперативно встановили місце перебування нападника. Його затримали за місцем проживання в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Фігурант раніше не судимий, слідчі Коломийського районного відділу поліції повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Суд обрав фігуранту запобіжний захід – тримання під вартою. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Захист від інфекцій. З першого січня в Україні почне діяти оновлений календар профілактичних щеплень. Однією з ключових новацій стане обов'язкова вакцинація від вірусу папіломи людини для дівчат віком дванадцяти-тринадцяти років. Також змінять схему щеплень від туберкульозу, гепатиту Б, поліомієліту, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка та хіб-інфекцій.
Першу добу після народження дитинки ми будемо робити тепер перших двадцять чотири години вакцинацію проти туберкульозу Б Ц Ж. Раніше проводилася вакцинація гепатиту Б. Вакцинація гепатиту Б переноситься на введення разом з комбінованими вакцинами два, чотири, шість, вісімнадцять місяців. Так само гемофільна інфекція переноситься два, чотири, шість, вісімнадцять місяців. Це для того, щоб ми зменшили кількість відвідувань в поліклініку для діток, а також зменшити кількість ем, ін'єкцій, тобто це робиться все в комбінованій вакцині. Ще в нас є зміни щодо вакцинації проти кору, краснухи, паротиту. У нас вакцина... ревакцинація переходить з шестирічного віку, яка була раніше, переходить, переносимо на чотирирічний вік.
Також із нового року Україна повністю переходить на інактивовану поліомієлітну вакцину. Це безпечніший тип, який не містить живого вірусу, а отже не може спричинити вакциноасоційований поліомієліт.
Інактивована вакцина, вона не дає розвитку вакциноасоційованого поліомієліту, тому що жива поліомієлітна вакцина має, ну, це малий відсоток, але може бути вакциноасоційований поліомієліт у дитини після вакцинації поліомієлітної вакцини. Зараз ми переходимо на інактивовані, що це є зручно теж, тому що ми можемо собі або купляти, наприклад, деякі батьки хочуть купляти вакцини, вони собі можуть купляти комбіновані вакцини, вже входить в, в ній і поліомієліт, і дифтерія, кашлюк, правець. Це такі як інфанрікс І П В, це такі як тетраксим. Щодо державних вакцин, у нас є дифтерія, правець окремий, окрема ін'єкція і поліомієліт інактивований – це друга ін'єкція.
Загалом оновлений графік охоплюватиме обов'язкову вакцинацію проти одинадцяти інфекційних захворювань. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два. Нагородити тих, хто створює безбар'єрний простір. З нового року у Франківську планують впровадити нову міську відзнаку «Доступно». Щороку її отримуватимуть заклади та об'єкти, які створюють безперешкодний простір для мешканців. Мова йде про магазини, кафе та ресторани, аптеки, медичні заклади, культурні та громадські установи, об'єкти благоустрою, житлові будинки. Водночас будуть і таблички «Недоступно» для тих, хто потребує покращень.
Ті, хто будуть визначати переможців, будуть члени Ради безбар'єрності, де є дуже багато людей з інвалідністю, де є представники різноманітних органів міської влади, інших структур. І, відповідно, ми будемо визначати кращих. Кожного року, до нового року, ми плануємо напрацювати положення про цей, про цю відзнаку. Далі ми повністю зробимо її, всі елементи цього обрендуємо, і, відповідно, ця відзнака, ми хочемо, щоб це була фізична відзнака якась, яка буде стояти при входах або на видимому місці в тому чи іншому закладі.
Окрім цього, місто продовжує масштабні роботи з підвищення доступності. Серед пріоритетів – реконструкція вулиці Привокзальна. Тут планується оновлення тротуарів, облаштування пандусів, тактильної плитки та встановлення пішохідного світлофора.
Перше – це переходи через вулицю Привокзальну, яка, ну, від центрального входу в наш залізничний вокзал. Ми хочемо, по-перше, зробити там покриття, змінити. Тобто ми його хочемо взагалі заасфальтувати, щоб це було зручно для візків, для людей з інвалідністю, само собою пониження, само собою тактильна плитка і плюс ще світлофор.
У планах також завершення робіт на вулицях Чорновола та Гетьмана Мазепи. Крім того, заплановано модернізацію зупинок громадського транспорту. Діана Висоцька, Віталій Маглацій, телеканал чотириста два.
Придбати різноманітну продукцію від ветеранів та їхніх родин. В Івано-Франківську провели ветеранський ярмарок від виробників. Цього року він зібрав двадцять підприємців з різних міст України. На прилавках розмаїття виробів ручної роботи, дідухи та новорічні прикраси з традиційними вишитими орнаментами.
Я представляю ветеранський бізнес бренд «Верба». Це бренд одягу та текстилю. Ми робимо, як ви бачите, ранери, новорічні кульки, одяг, але ми з собою не брали. Наприклад, на мені є худі, одна із наших. Ось традиція, от квіточка. Вишивка просто гарна. Це більш такі святкові, традиційні. Ось ви можете бачити, це універсальне, а це більш життєво для дорослих, це для малечі, а це от моя бабуся таке любить. Мені теж подобається.
Серед учасників ярмарку і львів'янка Тетяна Чабан. Вона займається виробництвом аромасвічок. Жінка розповідає, нині її дочка та син служать на фронті. Тож вона вирішила підтримувати економіку та водночас працювати у справі, яка додає сил.
Я займаюся ароматичними свічками, це натуральні воски, це є соєвий бджолиний віск, вони абсолютно не шкідливі, вони не коптять. Так само виготовляю сама ароматичні кашпо і вирішила оці ветера-, ці бізнеси, ці ярмарки, вони підштовхують нас, щоб ми себе так якби проявляли, показували, що ми вміємо робити. І в будь-якому випадку це є допомога.
Під час ярмарку у парку Шевченка відвідувачі могли не лише придбати різноманітні корисні речі, а й зігрітися та скуштувати ветеранські страви. Довжелезна черга вишикувалася біля намету Руслана Мариновича, аби спробувати смачний бограч та унікальний шашлик, приготований у тандирі. Сам Руслан зазначає, саме ветеранський ярмарок допомагає йому збирати кошти для побратимів, які нині тримають фронт.
У нас є можливість завдяки цьому ярмарку збирати кошти для хлопців, тому що певний процент свого прибутку ми віддаємо на допомогу своїм. Я хлопцям віддаю, також інші бригади закриваємо. Зібралось багато народу. Все ж таки ярмарок – це є ярмарок. Це є зовсім інша кількість людей, це є багато людей і, скажімо, люди сюди приходять, вони хочуть відпочити, тим більше, що давно вже цього не було. І люди скучили за цим, і я от дивлюсь, навіть сьогодні ще добре не почалося, а вона вже продукція пішла і пішла. Так що дякую, дякую організаторам, і це реально допомагає, і це реально працює.
Ярмарок місто традиційно проводить разом з ветеранським простором. Організатори наголошують, такі ініціативи – це підтримка родин та самих захисників і знак того, що суспільство цінує їхню службу та готове підставити плече після повернення з фронту.
До нас вже традиційно приїжджають учасники з Львівщини, з самого Львова, з Хмельниччини, з Луцька, з Волині. двадцять на даний момент на сьогодні це двадцять учасників з різних міст України. Звісно, що і Франківська також. Кожен бізнес, який сьогодні є, це може бути подарунком. Це дитячі прикраси, це чайні бомбочки, це вироби зі шкіри, сувенірні вироби, скажімо так, це вишивки, дідухи, традиційні передноворічні такі речі.
Міський голова Руслан Марцінків підтримав підприємців, особисто відвідав усі намети та в кожному придбав продукцію.
Це стала вже добра традиція. Ми робимо в переддень або Різдва, або на свято Миколая відкриття. Я ветеранський ярмарок. Сьогодні двадцять є підприємців, ветеранів, родини загиблих, пропавших безвісті, які мають можливість поторгувати. А ми сьогодні для дітей робимо таке свято, є можливість задонатити. До речі, навіть харчова промисловість теж ветерани, тобто сьогодні представляють свою продукцію. Тому ми стараємося поєднати, поєднати підтримку армії і поєднати свято Миколая для івано-франківців і гостей міста.
Ярмарок у парку Шевченка тривав два дні. Саме на цій локації відвідувачі могли придбати унікальні вироби та відчути святкову атмосферу. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Допомогти у складний момент. Громадська організація «Теплі обійми» запрошує ветеранів та ветеранок на одноденний тренінг, який є продовженням ретритів «Побратим для побратима». Під час нього учасники навчаться практичних інструментів саморегуляції, які можна використовувати для власної підтримки або допомоги іншим.
Ми будемо проводити таке тренінгове заняття для ветеранів і ветеранок в продовження ретритів, навчаль... які носили назву «Навчальні ретрити для ветеранів-ветеранок», надання першої психологічної допомоги побратимам. Вже в рамках цього проекту, який фінансується за кошти обласного бюджету І е, Івано-Франківської обласної державної адміністрації, розпорядником є управління ветеранської політики. Ми вже ре- реалізували в листопаді місяці е, три ретрити, впродовж яких е, таку терапію пройшли шістдесят учасників.
Долучитися до безкоштовного тренінгу можуть ветерани та ветеранки з Івано-Франківської області. З учасниками працюватимуть два спеціалісти – психолог та реабілітолог. Вони допоможуть слухачам опрацювати емоційні стани через арт-терапевтичні методики, а також навчать базових фізичних технік зняття напруги.
Буде працювати психолог і реабілітолог. Навчальний тренінг буде поділений на дві частини. В першій частині е, учасники ознайомляться, як за допомогою арт-терапії можна розпізнати і послабити е, признаки П Т С Р, а також реабілітолог розкаже, як можна буде, в принципі, за фізіотерапевтичними вправами також зменшити стрес і себе стабілізувати.
Відбудеться тренінг дванадцятого грудня. Для реєстрації потрібно заповнити анкету у соцмережах ГО «Теплі обійми». Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Арт-терапія для родин захисників. В обласному ветеранському просторі «Ветеран ПРО» триває робота над настінним розписом, який поєднує творчість і підтримку родин героїв. Він є своєрідним емоційним відновленням для родин безвісти зниклих та загиблих захисників, а також для військовослужбовців, які повертаються до мирного життя.
Незабаром у нашому ветеранському просторі буде річниця з дня заснування хабу. Тому ми з колегами довго думали, що би ми могли таке зробити, що могло би асоціювати всі напрямки діяльності, які ми змогли здійснити, запустити в нашому просторі, які кожен з напрямків діяльності має своє життя, багато проєктів. І от, на нашу думку, спала така ідея розмалювати ось цю нашу стіну. І що цікавого, ми дуже довго думали про те, що би мало бути тут не просто якась картина, а малюнок, який би був символом чогось.
Долучилася до розпису стіни дружина полеглого захисника Катерина Ніхаєнко. Розповідає, для неї процес малювання став можливістю відпочити та відпустити складні переживання.
Малювавши, ми вклали туди і біль, ми вклали туди і гордість, любов, тому що ми малювали не просто малюнок, ми малювали про героїв, про тих, що втратили, про тих, що воюють ще, про тих, хто зниклих безвісті. І кожен, хто малював, відчував щось своє. Малювати на стіні – це для мене було вперше. Малюнками я інколи займаюсь, тому що я зрозуміла, що арт-терапія для мене, я можу відпочити, я можу видихнути, я можу передати більше, ніж сказати. Тому арт-терапію я брала участь, але на стіні це для мене було вперше.
До слова, готовий малюнок у ветеранському просторі презентують уже шістнадцятого грудня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Повернути людям відчуття свята. В Івано-Франківську засяяла головна ялинка міста. Другий рік поспіль у парку Шевченка встановили незмінне вісімнадцятиметрове штучне новорічне дерево з три де-ілюмінацією. Цього разу святкову зону розширили. Додали сяйливі арки, а справжнім магнітом для гостей став будиночок Миколая та затишна фотозона поруч. Містяни зізнаються, попри все, відчуття свята дуже бракує.
У мене син воює, так що в мене не відчувається. У мене син на Покровському напрямку, але маю хлопчика ще. І прийшла, ну, щоб йому таке свято зробити. А так не відчувається свято. Діти і так не мають дитинства, а дітям потрібна ялинка. І дорослим теж потрібна, не тільки дітям.
Подивитися, як засяє головна ялинка, прийшло чимало мешканців і гостей міста. На відкритті також організували новорічний концерт.
Програма доволі насичена і доволі багато людей, це приємно, багато діток. Е, я вважаю, що для дітей повинно бути свято. Ми не маємо права красти у них дитинство. Е, у них краде дитинство наш ворог, а ми маємо зробити все для того, щоб зберегти е, наші традиції, наше свято, і щоб діти пам'ятали про це, передавали своїм діткам, і щоб ці традиції жили в Україні. Це, це найважливіше.
Серед присутніх чимало молоді. Зокрема, мешканка міста Антоніна каже, у період війни подій небагато, тож відкриття ялинки стає одним із небагатьох моментів, що дарують радість.
Я, в принципі, позитивно ставлюся, оскільки, на мою думку, люди хочуть відчувати свято, оскільки, ну, як таких подій в нас немає, в нас в місті не дуже часто відбуваються якісь концерти чи якісь події. І от сьогодні ця подія, я думаю, приносить людям якусь, якийсь момент радості, якийсь момент хоча б трішки відчути свято.
Міський голова Руслан Марцінків наголошує, у місті проживає багато внутрішньо переміщених осіб, які пережили тяжкий досвід війни і тепер, переїхавши до Івано-Франківська, також мають право на відчуття свята.
Ми стараємося поєднати, поєднати підтримку армії і поєднати е, свято Миколая для івано-франківців і гостей міста, тому що не забуваємо, що дуже багато людей приїжджає до Івано-Франківська і сьогодні приїхало до Івано-Франківська спеціально для того, щоб відвідати відкриття ялинки. Ми цього року, зважаючи те, що арки стояли у нас без діла, ми прийняли рішення, чому їх не використати. Зрештою, є штучна ялинка, яка у нас вже роками є, є ті ж самі арки, які роками у нас були. Ми їх дещо своїми силами підремонтували, тому що вони стояли, і сьогодні використали, тобто не використовували додаткових коштів.
До слова, у парку Шевченка, де встановлена головна ялинка, теж вимикають світло. Він віднесений до черги два і два, тому аби побачити святкові вогні, варто планувати час заздалегідь. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.